Це ж ми з тобою підійди ближче. Розібралися це ось дверці, бо ось бачите, сюди підходить, а сюди саморезики вкручуються. Ось отак ось. Ми це дверці одложили. Оце довгі, це бочки у нас. А це, походу, днище. Значить, оці ось саморезики довгі. Вони сюди проходять і ось заходять в оцю ось дирочку. Ось, бачиш? Це треба шуруповертом крутити. Все, зараз будемо збирати. Так, до Петра. Оце ось у нас дно. Отак ось кріпиться. А сюди оця ось перегородочка. І отак ось. Ну, виключай. Бачу, на дві дирочки, це треба сумістити і прикрутити. Рушаю. Ну, отак же ж, це ж дно. Так, подожди, що вона живить? А ну, а ну, а ну. Так, все. Так, тепер другу сторону. Все. Без інструментів би трудно було, так? Да? Перегородочку. Закручуємо. Помощник у нас ось. Все.